Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. І сьогодні з нами магічними секретиками буде ділитися Саша Сейраш, шаманка.
Да, привіт.
Я в описі під відео, як завжди, залишаю контакти, посилання на соцмережі шаманки Сейраш, так що підписуйтеся, переходьте. І от почнемо одразу із запитань. Саша, ми з вами, напевно, тисячу разів говорили про долю, якої не існує, і кожна людина може стати хоч там бомжем, грубо кажучи, так і президентом цілої країни. Одна й та сама людина, якщо я все правильно зрозуміла. Але як це твердження можна перенести тоді на людину із серйозними психічними розладами від народження?
Елементарно, тому що психічні розлади від народження бувають у нас декількох типів походження. І частіше за все вони мають медицинський характер, а не якийсь магічний характер. Ну, тобто ми розуміємо, що у нас формування плода, яке відбувається, у нас може бути проблема з генетичною історією, а, з там лишніми, не лишніми хромосомами, з якимись патологіями. Є спадкова штука, тобто дід трошечки той во був, і в, в родині передається спадкова проблема з психікою, але дякувати усім богам, у нас медицина стоїть не на місці, да? Тобто тут в такому моменті. Але якщо ми з вами дивимося з езотеричної точки зору на це питання, то тут може бути момент а, відголоску минулих життів, тобто що там людина наробила в минулих життях, що їй дали таке тіло у цьому житті, да, і такий досвід у цьому житті. Питання у тому, що там у батьків було е, за їх життя або по їх родовій системі, за що їм дали таку дитину, як певне випробування і так далі, і тому подібне. Тобто тут уже, да, тут уже ми можемо роздивлятися це з езотеричної точки зору набагато глибше, перевіряти, чи не є це а, відголоском минулих життів, помилок якихось там, там, я не знаю, батьківських якихось історій і так далі, тому подібне, а не тільки виключно медицинської штуки. Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, Як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Але все-таки, як тоді така людина, скажімо так, ем, ну, зможе чогось досягти, наприклад? Ну, тобто, як це в її руках, от, отакі речі?
Знову, дивлячись із того, про які вади ми говоримо. Є сотні людей, як приклад, які мають вроджені вади, є з проблемами а, там і розумової діяльності, які е, і там е, у нас є там цілі кафе, які наймають людей, дітей і людей особливих на роботу, які знаходять себе, да, типу в такому ключі. А, от, і, є... Е, люди, е, які мають там вроджені фізіологічні вади, але все одно адаптовані до життя і мають роботу і так далі. Але знову, ми ж не про долю, ми про базові налаштування. Ну, типу, якщо ми говоримо з базових налаштувань, що у вас Nokia тридцять три десять, то вона не буде вам встановлювати Viber.
Угу.
Але це не про долю, це про базові налаштування.
Угу. Тобто, все-таки ще треба дивитися дійсно від цих базових налаштувань.
Звичайно, звичайно. Коли ми говоримо про те, що долі не існує, ми говоримо в якому ключі. Ти народився з певними талантами, наприклад, з певними е, задатками на то і то. Ти їх або реалізуєш, або не реалізуєш. Ти народився з певними вадами, вони тобі або дають себе реалізувати, або не дають уже з фізіологічної точки зору. Але у тебе є можливість з цим щось зробити, або у твоїх батьків є можливість з цим щось зробити. Да? І знову таки, завдяки сучасній медицині є можливість якось із цього е- викарабкатися, да, і так далі, і тому подібне. Тобто такі є особливі діти, вони е, дуже часто, не завжди, але дуже часто дійсно даються для чогось. Або самій дитині вона має пройти такий досвід життя, або батькам, які мають пройти такий досвід життя із такою дитиною.
Угу. Але, до речі, от теж щодо базових налаштувань, я щойно згадала, забула, як звати цю людину, це чоловік, у якого немає рук, але він мільйонер,
Ну от.
наприклад.
Ну, там, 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 да, я ж кажу, є багато нюансів з цього приводу.
Тобто,
І е, те, як людина себе реалізовує в залежності від того, якої йому дали базові налаштування, ну, показує на те, людина, як проходить свої певні життєві шляхи і чи користується вона тими талантами, які їй дали.
От, я, здається, у минулому відео якраз пояснювала, з точки зору шаманізму наша душа складається з трьох частин. Верхня частина – це з точки зору шаманізму, вона перетинається з багатьма якби такими, да, моментами. І у тебе є верхня душа, в якій, яка зберігає у, в собі, скажімо так, твою о, сімейну історію, хто кому був чоловіком, братом, сватом, хто кому матір'ю був, а хто потім дитиною кому був, хто з ким мінявся ролями, місцями. Тобто оця історія. Є нижня душа, яка відповідає за твої е, минулі втілення повністю, да? Тобто, що там у минулих втіленнях в тебе було, ким ти був у минулому житті, який ти шлях пройшов. І на основі верхньої і нижньої тобі дається середній пласт. От якщо ти у нижній був сліпий, глухий до, там, наприклад, сліпий до чужих проблем, на твоїх там очах, я не знаю, коїлися страшні речі, ти робив вигляд, що ти їх не бачиш, є висока вирогідність, що тобі дадуть сліпе тіло фізичне, ваду таку, що ну раз ти тоді не бачив, коли був зрячим, поживи так, щоб не бачити геть нічого, як варіант. Така, да, історія в шаманізмі. Або там тобі дадуть якусь ваду, або тобі навпаки дадуть якісь можливості. Тобто, якщо ти там напрацював у минулому житті собі класно, добре, як ото кажуть індуси, карму гарно наробив, то ти у цьому житті будеш себе набагато краще почувати і там, на, наприклад, там, я не знаю, народишся в дуже забезпеченій родині, але в тебе все одно залишається вибір бути папкіним мажором, хамовитим, нічого із себе, крім папки, не уявляючим, або дійсно навчатися, мати досвід, освіту і піти в самостійний бізнес і продовжувати там якісь власні класні справи, або взагалі взяти і поїхати куди-небудь на, е, не знаю, на Гаваї, понімаєте, відкрити собі який-небудь храм-ашрам і там поклонятися Будді цілими роками і жити аскетом. Це ж в руках людини, яка народилася в багатій сім'ї. Все.
Ну так, так. Дійсно. Ідемо далі тоді. От, на просторах інтернету натрапила на відео, де в психолога запитали, що робити, коли рідні люди кажуть, що всі твої мрії і робота – це нікому не потрібні дурниці. І ще до того ж зляться, що ти не живеш, як вони. На що психолог відповів? Рідні – це є матриця, а матриця не думає про ваше щастя. І ще матриця не любить вівець, які вибилися зі стада. Саш, що ви скажете от про таке?
Ну, я не є прихильницею того, що ми проживаємо в матриці, не знаю, що там саме цей психолог мав на увазі під матрицею. А є е, інструмент, який називається матриця долі, там, де за рахунок о, складення певних цифр можна подивитися, чому ми є тут і зараз, і які у нас є слабкі місця, сильні місця і так далі. Достатньо новий інструмент, але достатньо робочий.
От, ну, як інструмент прогнозування, аналіз якоїсь особистості. Є е, і ще один інструмент, там, де у нас є human design, також там вираховується повністю е, у людини. Є астрологічні прорахунки від дати народження, які вказують, які у нас точки, які і там, наприклад, там життєві іспити у нас випадають для того, щоб ми з вами виросли над собою. Але коли у нас трапляються з вами, да, отакі от батьківські приниження і так далі, наше завдання, по-перше, ці приниження пропрацювати всередині себе, ну, я маю на увазі, да, вирватися із цих певних принижень, тобто там збунтувати, наприклад, доказати зворотні і так далі, і тому подібне. А по-друге, в своїх невдачах не звинувачувати батьків. Тобто тут е, який момент? На, вони, безумовно, винуваті з такою моделлю поведінки, але коли ми зависаємо у стані «це ви винні, що я живу в лайні», ми нікого, ніколи з цього лайна не виберемося. Тобто на якомусь етапі, етапі ми просто дистанціюємося від батьків і йдемо жити своє життя. І частіше за все ну, добиваємося певних власних успіхів. І батьки можуть говорити подібні речі заангажовано, як мінімум, із-за того, що вони мали за, за своїми плечами совок, який на них наклав пси-, певних психологічних нюансів. Вони вас могли не хотіти, ви для них є обузою. Багато, багато, багато психологічних нюансів. І матриця, потенційна матриця, в якій ми якоби з вами живемо, там стоїть десь на сто п'ятдесятому місці. Частіше за все, це психологічні особливості. А, другим, що може стояти, це проходження вашого там якогось шляху, я ж кажу, по став-, по, о, становленню себе як персоналії за рахунок того, що ви, а, знову повертаючись, да, до системи, яку я описала в шаманізмі, з верхньою, середньою, нижчою душою, систему, яку ви напрацювали собі з минулих життів, і ось, будь ласка, ви були фіговою мамкою для своєї дитини, тепер ви помінялися місцями. І ви тепер якби толкова дитина фігової матері, яка для вас у минулому житті була дитиною, яку ви так само принижували. Типу, на тобі, скушай, ням-ням те, що ти давав. Ну от і все.
Зрозуміло. І останнє у мене питання від глядачки пані Аліни. Пише вона як відповідь на наш попередній ефір. Якщо свекруха займається чорною магією і двадцять чотири на сім посилає негативні програми сину, невістці і дітям, хоче зруйнувати сім'ю і під текстом стоять першочергово кори-, корисливі мотиви, вона понад усе пор-, дуже полюбляє гроші. То виходить, що практики, маги не допоможуть? І що робити от у такому випадку, як знімати той негатив, захистити сім'ю?
М, ні, допоможуть. Ми не говоримо, що зовсім не допоможуть. Просто треба розуміти, що це буде відбуватися систематично.
Отже, систематично доведеться е, чиститися, систематично доведеться захищатися.
Угу. І по-іншому тут ніяк от з такими людьми, які реально двадцять чотири на сім.
А, є кардина... Ні, є, є кардинальний спосіб. Виживе хтось один. Ну, це кардинальний спосіб. Ну, я справді кажу, хтось замовляє ось так от, коли вже вибору ніякого немає, коли людина настільки втомилася, ну, вона приходить і каже, ну, зробіть так, щоб її не стало. Просто, щоб вона перестала тероризувати. Ну, тоді повний карт-бланш, будь ласка, все.
Угу. А, тобто порчу замовляє от на таку свекруху.
Ну, да, да, грубо кажучи, да. Ну, таку, щоб уже уложила, так уложила.
А питання от тоді за порчу, чи буде щось цій людині, що вона замовила порчу, але от через таку ситуацію? Тобто не просто так там.
Якщо, да, якщо ми правильно робимо ритуал, в якому ми оговорюємо, що людину буде мучити, крутити, душити, і вона буде здихати, допоки не визнає своєї провини і не зрозуміє, що е, якесь гівно коїться, або поки не помре, то тоді ми з вами цей момент оговорили по справедливості, певним, ну, певним чином. Да? Тобто, ну, ми ж дали зворотню відповідь. Це так само, як відправляти обратку, так звану, тобто на, назад відправляти якийсь негатив, коли ми його там, наприклад, зняли. Тобто, по факту, ми даємо е, е, обратний удар. От на вас навели негатив, ми цей негатив стягнули, це певний згусток енергетичний. От ми оцінюємо цей енергетичний згусток і валимо назад такого ж формату енергетичний згусток, як повернення назад. Не просто фраза в тому, що я зняла негатив і відправила саме цей негатив назад за замовнику, це дуже така лукава фраза, щоб не відганяти клієнтів. Насправді це удар у відповідь. Він просто проговорюється, да, у моменті того, як ти з людини зчищаєш, що це ти по факту даєш о, по морді у відповідь на рівно ту саму енергетичну, там, я не знаю, відсотковість, яку <laughs> наклали на клієнта. Тобто, ну, це не таке, знаєте, аналог який? Тобі плюнули на спину, ти стер слину, да, і кинув назад. Ні, ти плюнув у відповідь, от, ну, щоб було просто зрозуміло, як воно працює. А, от, але ж ти відправляєш, в принципі, ну, стільки ж, скільки відправили тобі. Тобто, якщо тобі людина в транспорті наступила на ногу, ти маєш повне законне право, не випадково, а навмисно. Ти маєш повне законне право наступити їй на ногу у відповідь. Да? Типу, коли людина це зробила навмисно. Але якщо людина наступила тобі на ногу, на твої нові чобітки, в них відвалилася подошва, тобі йти на співбесіду, а ти прийшов у драному тапку і за цього не получив роботи, І за цього сидиш без грошей, то ущерб від цієї дії тобі значно більше, ніж просто наступити е, у відповідь на ногу. Правда? Правда. Ти за це маєш право, оце все, що в тебе не склалося із-за цієї дії, відправити назад або дати рівно стільки ж, да, гівна назад. Все, будь ласка. Тому, да, інколи настільки втомлюються люди від того, що до людини не доходить, тобто до тебе приходить клієнт, ти його чистиш, ти даєш удар в відповідь, там людину складає на, на, на декілька тижнів, а до неї не доходить. Вона така з новими силами оклигала, піду іще раз нафіганчу. Ти знову знімаєш, і оце йде оця от історія. То дійсно деякі звертаються, кажуть, можемо її куди-небудь потеряти з кінцями, відправити її до кращих світів, аби тільки воно вже вклалося і більше ніколи не встало. Ну, тоді майстер працює по такому запиту. От. Але я ж кажу, частіше за все, оговор і ритуал проводиться таким чином, що ти або розкаєшся, або помреш. Все. Тобто шанс на те, що до тебе дойде, що хватить, він залишається. А там чи людина скористується, чи ні, це вже друге питання.
Дякую вам, Саш. Щиро вдячна глядачам нашим, що пишете цікаві запитання. Залишайте, будь ласка, ще запитання в коментарях під цим відео. Також, будь ласка, підписуйтеся на YouTube-канал Шаманки Сейраш. Я залишаю всі посилання, всі контакти шаманки в описі під цим відео. Всім всього гарного, найкращого. До побачення.